Чому Катерина II знищила Запорізьку Січ? Серія відео «Народження волі. Козацька доба». 1775 рік. Запорізькі козаки були героями у війні Російської імперії з Туреччиною. Так чому Російська імперія, якій вони допомогли перемогти ворогів, так зрадницьки знищила їх? Від самого зародження Запорізька Січ виконувала для сусідніх держав роль щита. Це був буфер, що захищав осілі землі від набігів з дикого поля. Але у 1774 році, після перемоги у війні, був підписаний Кючук-Карнайджійський мирний договір. Кримське ханство фактично потрапило під контроль Росії. З точки зору холодної імперської логіки, козацький щит став просто непотрібним. Більше того, він почав заважати. Імператриця Катерина II будувала централізовану абсолютну монархію. В її ідеальній державі всі були підданими, всі жили за єдиними законами, всі служили імператору. А Січ була інакшою. Тут не було кріпацтва, тут діяли власні закони, тут обирали, а не призначали керівництво на загальній раді. Козаки вели власні міжнародні переговори. Поки існувала Січ, у кожного кріпака жевріла надія на втечу і здобуття волі. Цю надію треба було знищити. На початку червня 1775 року російські війська під командуванням генерала Петра Текелі поверталися з турецького походу. Козаки зустрічали їх як бойових побратимів, але вночі величезна 100-тисячна армія оточила Січ, де на той момент було лише кілька тисяч козаків. Останній кошовий отаман Петро Калнишевський постав перед страшним вибором: дати бій і приректи все козацьке братство на безглузду загибель або здатися без бою, щоб зберегти життя людей. Він обрав друге. Козаки склали зброю. Легендарна Запорізька Січ перестала існувати без єдиного пострілу. Після руйнування Січі доля козацтва складалась по-різному. Верхівку жорстоко покарали. 85-річного Петра Калнишевського відправили у заслання до Соловецького монастиря, де він провів 25 років в одиночній кам'яній келії і помер у віці 112 років. Інших старшин також заслали до Сибіру. Частина козаків не змирилась з долею. Близько 5 тисяч запорожців пішли за Дунай на територію Османської імперії і заснували там Задунайську Січ. Інших згодом зібрали і переселили на Кубань. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось або не сподобалось, будь ласка, напишіть про це. Дякую.